Так, всім привіт. Да, не думайте, що в мене сьогодні буде трата робоксів, тому що, ну, ви по названню відео, думаю, поймете. Тому що я знайшов баг в каталог аватарів. Дивіться, зараз мені треба кое-яка емоція і літаючий ковёр. Літаючий ковёр я вже взяв, а емоцію ще ні. Так що тут вже треба зараз її взяти. Де вона? О, ось о, оця DVD Backflip. Тепер дивіться, юзаємо, ну, беремо цей ковёр самолёт і беремо його. І дивіться, я можу в емоції літати з ковёром самолётом, і воно не буде в мене ця емоція убиратися. Це взагалі класно. А давайте попробуємо з другими емоціями. Так. Тепер, наприклад, з оцею емоцією. Давай. Ладно, короче, з всіми емоціями це работає, реально. З всіми емоціями. І я цей баг в Ютубі не дивився, це правда. Що я його не дивився, реально. І я просто його сам в цьому знайшов. Мені просто стало інтересно, чи зробиться щось таке. Ну, короче, я думаю, що ви поняли цей баг, як робити, якщо не поняли. Дивіться, наприклад, беремо. Буде класно за цією анімкою. Тепер давайте. І полетіли. Оце кайф, класно. Ха-ха. Ви бачите, як воно ковёр перевертає самолёт? У мене вопрос. Не можна було б цей баг уже якось пофіксити, правда, не надо. Надо, щоб ви подивились цей баг, продегустували, щоб не думали, що я якийсь монтаж запустив. І все. Дивіться. А ну вже пропала ця емоція. Ладно. Короче, я знаю, дивіться, надо зайти в розділ аксесуари, написати Fly Carpet. Ось отак напишеться. Fly Carpet. І отут оцей магічний ковёр за 700 робоксів одівайте, і він у вас отут буде. І, короче, ви можете з ним баги робити, либо просто літати.
Ну, короче, якщо хочете, щоб я ще якийсь баг зробив в каталог аватарі, то ставте лайк, підписуйтесь і напишіть в коментарях, який. Я продегустирую, якщо цей баг працює, я про нього відео зніму. Тільки якщо я зніму відео через місяць чи через два про цей баг, то не обіжайтесь, в мене просто тоді не було б время ну, просто коментарі читати, і за того я так тоді довго випишу. Ну, короче, ви були на каналі Артем Роблоксер, підписуйтесь, ставте лайк і всім пока-пока і пока. Якщо хочете баги, ставте лайк, підписуйтесь і пишіть коментарі, який баг. І все. Ну, короче, всім пока-пока і пока!